Вишиванка з давніх давен є символом українського народу, його єдності, традицій та незламного духу. Це не просто одяг, це оберіг, що захищає від біди, несе в собі символи краси, щасливої долі та приналежності до рідної землі. В Україні вишиванка вважається святинею. Вона передається з покоління в покоління як безцінна реліквія, розповідаючи мовою вишитих візерунків історію нашого народу крізь роки та століття. Ці сорочки особливі, вони мають вишивку на шиї та рукавах, у яких поєднано квіти, листя, кетяги червоної калини. Кожен елемент має своє значення. Чорна нитка – це земля українська, червона – щастя та кохання. Вишивана сорочка слугувала оберегом, символом сили, любові й роду, а її візерунки несли в собі глибокий сенс, зрозумілий кожному українцеві. У нашому селі Синявка зберігається унікальна родинна вишиванка. Її у 1920 році власноруч вишила на своє весілля Донець Василина Степанівна, яка народилася у 1900 році. На плечі сорочки вишита літера Д, перша буква її прізвища. Цю сорочку не носили, а берегли як святиню, символ любові, сили та родової пам'яті. Згодом вишиванка перейшла до доньки Олі, а потім до онуки Людмили. Нині Людмила з великою шаною і турботою зберігає цю унікальну сорочку. Не просто як спадок, а як родинну реліквію, як символ любові, сили і єдності їхнього роду. Це жива історія нашого народу, яка надихає берегти і передавати традиції далі, дітям, онукам, у майбутнє.